Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми бились з Джошем Гріспі, це був другий наш поєдинок з ним, і перемогли нокаутом в другому раунді. І якщо я не помиляюсь, це була... це був дев'ятий захист титулу в фезервейті. Зараз давайте подивимось, порахуємо іще раз, бо наступний бій в фезервейті може стати історичним. Давайте Fight History, ну і почнемо от якраз з U F C сто вісімдесят шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять захистів, бо з Марком Гомініком ми якраз виграли цей титул. дев'ять захистів титулу. Рекордсмен в U F C з цього компоненту Андерсон Сільва, він має десять захистів. Звичайно, ми чекаємо Клея Гуїду, але нам ніяк не дадуть з ним бій. Подивимось, що буде сьогодні. Сьогодні у нас знову його немає. Двоє. Манвел Гамбурян, з яким ми вже бились, і Джозеф Бенавіде, з яким ми також бились, але він з бантамвейту. І дивлячись на те, що він не чемпіон, зараз ми глянемо, начебто він не чемпіон, то, мабуть, я буду битись все-таки з Манвелом Гамбуряном. Так, Бенавідес третій. З Манвелом Гамбуряном і буду в десяте захищати свій титул. І якщо цей захист буде вдалим, то, то ми зрівняємось з Андерсоном Сілвою і будемо розділяти першу сходинку. Поки що з Андерсоном, але треба виграти. Треба виграти Манвела Гамбуряна. В той раз, в перший раз ми його виграли досить легко, але він борець, він любить подушити, і це нам не дуже подобається. Дві сесії нам дають. Ну, давайте тренуватися, що ж робити. Footwork на дев'яносто два або силу на вісімдесят п'ять. А ось іще є якийсь cage control, може він нам якраз і допоможе. Я не дуже не знаю, як тут, що тут треба робити, тому давайте я просто оцей cage control я на авто пройду на дві зірки нехай. І щось мені навіть додали, подивіться. Клінч.
Clinch striking, clinch grappling і takedown. Ну, непогано. Offense takedown. Краще б defense, звичайно. Ну, нехай. Ну, а другу сесію, звичайно, ми витратимо на ручне тренування. І, мабуть, я додам собі все-таки, все-таки оцей компонент. Спробую додати силу і плюс, плюс, якщо вдало проведемо щось в партері, бо все-таки ми б'ємось з Манвелом. Головне, щоб не відмінусували нам ще й е, пункти стійки. Подивимось, як буде. Ну, хоча б три зірки набрати буде добре, бо дві зірки тоді немає сенсу проходити самому.
Here we go.
Mount clinch, так.
Transition drills. Nice job.
Є.
This is how we set up everything on the ground.
Знову mount clinch. Та куди ж ти пішов?
Positioning is the first step to everything. Pretty smooth.
Є. Side control.
Every position has a whole new set of options. Sweet transition.
Є. Знову mount clinch.
Good position is the key to everything on the... Now, see that hard work pays off.
Є. Так, щось забагато mount clinch ів нам дають, але поки що непогано виходить.
Dictate the ground game. Take very nice. That's how you do it.
Так, mount, це вже цікавіше. Ой, не в ту сторону.
Get this fight where you want it. There you go. Good job.
Так, є.
Don't let him relax. Fantastic.
Так, ну на три зірки поки що робимо. Side control.
Keep moving. Work your positioning. Looking slick.
Ах, уже ж чотири було.
Let's go. Let's go. ten seconds left. Don't stay in one spot. Everything is coming together.
Є! По-моєму, на чотири зірки якраз виконали останній.
There we go. Perfect.
По-моєму, якраз чотири зірки. В останню секунду, так, непогано. І нам мінусують, подивіться. Standing strikes і kicks мінус два. Мінус два в атаці, і зате на землі нам дали вже сімдесят сім. Ну, нехай, нехай. Звичайно, стійка наше головне, але у нас трошки її забрали. Ну, нехай, нехай. Так. І зваження, звичайно. Десятий захист титулу. Дуже важливий. Дуже важливий. Я розчарувався в об'єднанні поясів. Тут, мабуть, такого немає, а може і є, ну не знаю. Мені не дають чемпіонський бій в нижчій вазі, мені не дають чемпіонський бій в вищій вазі, мені не дають навіть реваншу з Клеєм Гвідою, тому будемо ставати супер-бупер легендою U F C в цьому дивізіоні. Ну і Манвел Гамбурян, сто сорок п'ять, я так розумію.
Дуже небезпечно. Я побоювався його в перший раз, але якось вийшло дуже легко його винести. Ми влучили кілька разів і добили, але зараз я побоююсь його ще більше. Хоч і наш, наш чемпіон вже розвинувся, ми стали і легендою, і в зал слави внесли нашого бійця, але все-таки, коли така історична подія на кону, то розумієш, що ця людина може забрати у тебе майже все. Не сказав би я, що ми супер там вийшли на новий рівень в партері, але начебто стали краще. І, але чи достатньо це для Манвела Гамбуряна? І так, дивимось. В нашому карді б'ється Якоб Тейлор проти Френкі Едгара, і Френкі Едгар в синьому куті. Жозе Алду, Френсон Пайхао, Мет Сера, Майк Свік, Рашад Еванс, Антоніо Ногейра, Річ Франклін, Тіто Ортіз, co-main event Брендон Вера, Тяго Сілва, ну і main event це Deni3D, Манвел Гамбурян. Поїхали. Не побачив я, де ми б'ємось. І, по ідеї, це U F C сто вісімдесят вісім. Ми б'ємось парними івентами U F C, і якщо нічого не зіб'ється, то через декілька серій буде U F C двісті.
And now it's time for our main event of the evening.
По ідеї, через п'ять на шосту серію буде U F C двісті.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Manny Gamburyan. A judo expert and proud Armenian fighter, Manny Gamburyan became a W E C sensation when he dropped to featherweight and scrapped his way to a title shot.
Тоді, начебто, ми його винесли в першому раунді, але зараз такого точно не буде. Треба готуватись на п'ять раундів, тому витривалість також головне.
Possessing an impressive submission game and dynamic throws, he's a dangerous competitor whenever he closes the distance.
І не пускати його в партер. Тільки буде можливість, він одразу піде в submission.
Standing across from him in the red corner is the Predator.
Нам треба якось дуже обережно і на відстані його тримати.
Known for his fast hands and stand-up skills, this octagon warrior brutalizes his opponents with blinding combinations and a dynamic arsenal of strikes.
Може, треба менше бити ногами, бо коли б'єш ногами, вони люблять хапати за спину. Бо у нас е, right back kick ми застосовуємо і left side kick, ну, менше його застосовуємо, але все одно вони можуть взяти за ногу і збити. Треба все це обережно робити. Мабуть, будемо тримати його зараз на супермен джебі.
Manny Gamburyan making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Ну і, звичайно, турбувати його нашим бекфістом.
Manny Gamburyan is a very decorated judo player
And he uses that well in the octagon to set up his takedowns and slams.
При можливості будемо робити комбінації, які ми починаємо з корпусу, потім ми ще можемо завершити аперкотом.
He puts a lot of pressure on his opponents with his grappling skills, and he has a good arsenal of submissions at his disposal.
Ну, дивіться, дзюдоїст, сабмішн майстер, чи хто він там.
Manny Gamburyan, fired up and looking to put that belt around his waist.
І ще один реванш ми даємо нашим суперникам. Джош Гріспі не скористався цією можливістю. Ну, подивимось, що буде з Манвелом. Ну і виходить чемпіон.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his U F C title.
Київ, Україна. Місто народження.
This guy has been in there with the best, Mike. He's got championship-level experience and has proven many times that he can compete at the upper echelon of the sport.
Приємно, що є тут Київ, приємно, що є тут Україна. На жаль, представляти вже в самому бої не можна, тому я вибрав Торонто як одна з найбільших, якщо не найбільша діаспора
He's extremely intelligent, very well-rounded, and he's prepared no matter where this fight goes.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion.
українська там. Ну і дивно, що банеру немає, коли ти в червоному куті, бо банер, пам'ятаєте, у нас якраз український прапор.
Our Tale of the Tape is brought to you by Xenergy, powered by Xyience, the official energy drink of the U F C.
Ну і нагадаю, що тут українця набагато легше створити, ніж, наприклад, Конора Макгрегора, бо Ірландії тут немає, навіть немає ім'я Конор.
We are now set for the official introductions, and with that, here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Mandalay Bay Resort and Casino,
Вже бачу Джоша Розенталя, і це, по-моєму, якраз арбітр, який обслуговував
it's time!
наш бій з Дієго Нуньєзом, коли ми програли.
Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World.
І може він навіть обслуговував з Клеєм Гуїдою, я не пам'ятаю. Но з Нуньєзом начебто він.
Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a judo fighter.
дев'ятнадцять дев'ять у Манвела Гамбуряна.
He stands five feet five inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds.
п'ять і п'ять, він нижчий за нас.
Fighting out of North Hollywood, California, Manvel the Anvil Gamburyan.
Руки, мабуть, також коротші.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Ну і представлення чемпіона послухаємо, звичайно ж.
This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World. Presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
тридцять чотири два у нас. Більше боїв, ніж у Гамбуряна.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Josh Rosenthal.
Ну і Джош Розенталь. Рефері. Треба бути спокійним, треба робити свою роботу.
All right, gentlemen, you've been given your instructions. I expect a clean fight.
Ну і не пускати, не пускати на землю його, тому що це може погано закінчитись.
Obey my commands at all times. Defend yourselves at all times. Touch gloves, go back. Let's do this.
I'm Mike Goldberg alongside Joe Rogan.
Колись я називав Манвела одним з найнебезпечніших для мене бійців, ну, мабуть, так і залишилось, незважаючи ні на що.
We are set to get things started. Ready? Manny Gamburyan, Ready? The Predator. And here we go.
Все, поїхали.
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now? He spent most of his career on top of this featherweight division, and tonight will be his tenth title defense.
Дуже обережно. Прощупуємо його бекфістом і джебом.
Yeah, those are Hall of Fame numbers, Mike.
Супермен джебом, як я і казав.
He is competing on a whole nother level.
Непогано він підходить.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Будемо товкти. Можна ще ось так ось по корпусу.
Oh, spinning back kick.
Не проходить, не, про, не проходить аперкот, і цей не проходить.
Fast hands. Good battle inside.
От, бачите, про що я казав, коли ногами б'єш, вони чіпляються
He's got his back here.
Spinning back fist. Big connection.
за спину.
He's got his back here.
Тому треба дуже обережно, і зараз він такий тейкдаун може зробити.
Beautiful throw.
Так.
Great Greco-Roman right there, Joe.
Ой-ой-ой-ой. Вставай, вставай, вставай.
He's got his back.
Спину не давати, не давати спину. Все нормально.
Back to the feet.
Перша помилка.
Oh, big spinning back fist.
Пустили його в, на землю.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Superman punch.
Супермен панч.
Spinning back fist. Big connection.
На відстані, на відстані треба.
Oh, punch.
Нічого тут е, соромного немає.
He
Ні-ні-ні.
I can't believe he got back to his feet, but he is hurt badly.
Ні-ні-ні-ні-ні. Аперкотом.
He's got his back.
Так, він взявся навіть за спину, коли я backfist хотів робити.
Oh, big spinning back fist.
І проведемо, спробуємо нашу комбінацію, але в клінч.
He's got the clinch. He's really landing those short punches inside, Mike.
Він е, тягне нас до сітки. Є, є. Відзахищались.
That's a heavy spinning back fist.
Чудово.
That did a ton of damage.
Oh!
Oh, buckled him.
А тепер можна і ногою врізати.
Oh, spinning back Nice spinning back fist and nice body kick.
Ех, сили втрачаються, але вже поплив разок.
Spinning back fist. Big connection.
О, гарно!
Oh, big kick to the head.
Та вали його по корпусу!
Oh, big right hand. He's down.
He's gonna try to put in the rear naked and finish this fight right here.
Оце я, може, і не дуже гарно зробив.
Joe, this building is electric. What a classic matchup. Trying to finish this fight by rear naked choke.
It's pretty deep here, Mike.
І ми душимо його! Ми душимо Манвела Гамбуряна! Це вперше submission!
Submission victory.
Це просто нереально! Він був настільки оглушений, мабуть, що він не зміг виплутатись.
What a performance. He defends the U F C featherweight title.
Але знаєте, коли я пішов в submission, я пожалів трошки, бо я розумів, що якщо в мене не вийде це, то він перевернеться і почне нас гамселити.
As soon as he gets that arm under the chin, bam! That's it. It's locked in.
Але ні, подивіться, здався Манвел Гамбурян.
Tap out or go to sleep.
Ми душимо Манвела Гамбуряна.
From another angle. Beautiful technique here.
Це нереально просто.
He gets the tap.
Я, мабуть, дуже сильно його заглушив. У нього шуміло в голові, і він нічого не зміг зробити. Подивіться на його очі.
Оце так так! Submission вперше в кар'єрі.
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Чудово, послухаємо офіційне рішення.
Ladies and gentlemen, referee Josh Rosenthal has called a stop to this contest at four minutes, forty-nine seconds of the very first round, declaring the winner by tap out due to a rear naked choke. And still, the U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
The Predator wins the fight, and he is still U F C champion.
Перемога сабмішеном, десятий захист титулу. Подивіться, скільки історичних подій. Ми зрівнюємось з Андерсоном Сілвою. Ми вперше перемагаємо сабмішеном. І кого? Самого Манвела Гамбуряна, якого я боявся, побоювався, так скажемо, кожного разу. Бо якраз побоювався через його партер. І тут я його душу. Ну це просто супер, це просто нереально. сімдесят вісім голова, але я пішов дуже, мабуть, вчасно в сабмішн. Все-таки, коли влучив ногою, він поплив, і у мене було два варіанти. Або я його зараз доб'ю, або я його все-таки спробую задушити. Я вибрав спробу задушити, і у мене вийшло. Так, так, довго чекали наші вболівальники цього моменту, і ми це зробили. Це, це круто. Сабмішн в першому раунді за одинадцять секунд до кінця раунду. Розумієте, ми ще могли не встигнути. Але його оцей синій бігунок е, дуже повільно бігав. Все-таки я думаю, що це через е, те, що він був в нокдауні. Якраз він був е, трошки не в формі після кількох пропущених ударів. Чудово, дивимось, що було ввечері. Нам не дають сабмішн вечора, і це дуже погано. А кому ж дали? Так, Френкі, Френкі Едгар виграє свій бій. Ага, Френсон Пайшао, як його тут називають англійці, я його чомусь називаю Пайхао, ну, немає різниці. Submission of the Night, він Жозе Алду задушив, чи що там, чи зламав йому руку, або ще щось там, викрутив. Fight of the Night, Мет Сера Майк Свік, Свік виграв. Рашад Еванс виграє Антоніо Ногейру, Річ Франклін програє у Тіто Ортіза і нокаут вечора у Тяго Сілви, який виграв Брендона Веру. У нас історичний бій, і я задоволений. Я задоволений, як він пройшов. Так, у нас уже, дивіться, вісім перемог поспіль. Ну, але програли ми не в своїй вазі, тобто титул ми не програвали. Чудово. Геймплан. Ми взагалі не користуємось цим геймпланом, але все одно. Ми тренуємось собі.
От, бачите, є game plan, але якось, якось, я не знаю, я не дуже хочу ним користуватись. Звичайно, він там може підвищити деякі пункти дуже сильно, але я не ризикую. Bantamweight Юрая Фейбер залишається чемпіоном, featherweight Deni3D, Сотіропулос в лайтвейті, Тяго Алвес в welterweight, в мідлвейті Вітор Белфорт, Шогун Руа light heavyweight і Кейн Веласкес, який ще жодного разу не програв, він найкращий в супертяжах. Pound for pound, Deni3D, Кейн Веласкес та Юрая Фейбер. Чудово, ми тримаємо перші, першість незалежно від вагової категорії. Ну і будемо чекати все-таки на Клея Гуїду, але це вже буде в наступній серії, якщо нам дадуть таки цей бій, бо скільки можна. Звичайно, у нас є ще одна мета в цій вазі – захистити одинадцятий раз титул і таким чином вийти на одноосібне перше місце і обігнати Андерсона Сілву. Але подивимось, подивимось. В наступній серії, я думаю, буде або черговий захист, або Клей Гуїда. Ну, хотілося б, мабуть, Клея Гуїду все-таки. Скільки ж можна, скільки можна тягнути? Всі вже зачекались цього реваншу. На цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!